Вітаю всіх, з вами Тетяна Шевченко, і ми продовжуємо нашу розмову з Олею Мілковою, нашим представником України в приймальній комісії Інституту Європейського дизайну. Я так, бачите, як закрутила прям представник України. Оля, звісно, що працює вже більше десяти років на кампусі Інституту Європейського дизайн, працює з, регі... з Україною як з регіоном, тому я рада, що сьогодні в нас такий експерт в нашій студії. І ми сьогодні поговоримо, продовжуємо нашу розмову тільки вже про стипендії. Які стипендії є? А, і я би хотіла, щоб ви обов'язково скористалися цією нагодою, можливістю, якщо у вас в планах є навчатися за кордоном, якщо у вас в планах є, в планах є навчатися в Італії або в Іспанії. Я ще раз, ще раз наголошу, що у нас в дописі під відео буде, буде посилання на форму, на Google форму для запису на інтерв'ю з Олею. Тому, будь ласка, прослухайте нашу, прослухайте відео і не ігноруйте, якщо вам реально цікаво, то будемо раді вас бачити. А так, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть, які питання ви хочете, щоб ми висвітлили в наступних, в наступних наших темах. Будемо раді розповісти вам про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Отже, Оль, які стипендії для міжнародних студентів в IED зараз є? Або взагалі бувають, може зараз їх нема, але вони бувають, в принципі.
Е, да, ми завжди працюємо з конкурсами. Да, тобто, оскільки є це креативний вуз, а тут вся фінансова допомога, вона є через креативні справи, називаємо їх так. Тобто двічі на рік ми запускаємо конкурс по бакалавріату, двічі на рік ми запускаємо конкурс по магістратурі. І на кожному конкурсі є певна тема, тобто тема обирається на один академічний рік, конкретно зараз це Design for Transition. Да, тобто я завжди раджу студентам брати участь в першому конкурсі, тому що це конкурс, який він розроблений саме для міжнародних студентів. Тобто рівень конкуренції він набагато менший, оскільки другий конкурс, в ньому беруть участь також студенти із Італії і студенти із Іспанії.
Угу.
На даний конкретний момент року закінчилися два конкурси бакалавріату і Foundation, тобто конкурси, вони Foundation мають також як одна із програм. І перший конкурс магістратури, і зараз в середині червня закінчується другий конкурс на магістратурі. Тобто в даний момент ще можна вступати і а, взяти участь, підготувати потрібні документи, підготувати потрібний проект на магістратуру, яка починається в а, січні двадцять четвертого року.
Тобто зараз іде конкурс на магістерські програми з початком навчання в січні двадцять четвертого, і цей конкурс триває до середини червня двадцять третього року.
Так, так, все правильно.
Тобто у нас є півтора місяця, ну, умовно півтора місяця, ну, місяць, місяць є для того, щоб подати свої заявки.
Тобто, да, дуже, дуже уважно потрібно завжди слідкувати за новинами, оскільки найкращий конкурс, наприклад, для бакалаврів, він відкривається в, в листопаді. Да, тобто найкращий конкурс для магістрів, він відкривається в грудні. Да, тобто вступ на, на основі стипендії це, ну, реально за рік потрібно подавати документи.
Мгм. Оль, а не, для яких типів програм, ну, ми проговорили, це бакалаврат, магістратура, добре, а для яких спеціальностей? Чи для всіх спеціальностей?
Потрібно завжди дивитися уважно в правила конкурсу. Це brief і regulation.
Мгм.
В документі, який називається brief, ми побачимо тему по кожному факультету. Да, якщо, наприклад, зараз загальна тема, тема це Design for Transition, по кожному факультету, тобто по Fashion Design буде опис конкретного завдання для Fashion Design, для Transportation Design буде щось інше по Transportation Design, да? Тобто будуть варіації, які потрібно дуже уважно вивчити.
Мгм.
І, крім того, особливо по магістратурі, оскільки програм їх нереально багато, а потрібно в regulations, да, тобто є brief, є regulations, подивитися, чи конкретний ваш факультет включений в даний конкурс. Да? Тобто потрібно завжди перевіряти інформацію, щоб ви починали працювати над...
Мгм. Читати від початку до кінця оголошення. <laughs>
А, так, відповідно, там добре, так, двадцять-тридцять сторінок потрібно прочитати, да?
І умови.
Тому е, я насправді вас запрошую звернутися до Тетяни е, через те, що е, ми зустрічаємося на такі як апдейт е, е, зустрічі досить часто віртуально. Раніше це було реально було набагато цікавіше, але насправді в агенції Mudra ці е, всі деталі є, а самостійно розбиратися трошки е, буває важко з точки зору часу.
Як це? Більше важче. Так. А є, що покривають стипендії? Ну, що саме? Це, це навчання.
Я зроблю приклад на, наприклад, на програмі Foundation. Тобто програма Foundation один рік коштує десять тисяч євро.
Мгм.
А це а, платіж, він завжди розбивається на enrollment fee, тобто перший платіж, який студенти роблять, за, коли вони вже зараховані для бронювання місця, місця, це дві з половиною тисячі євро. І сім з половиною тисяч євро – це tuition fee. Тобто, якщо студент бере участь у конкурсі, і а, конкурси – це завжди п'ятдесят відсотків від вартості навчання, то на суму сім тисяч п'ятсот євро буде знижка в п'ятдесят відсотків.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто це половинка tuition fee. Що дуже сильно важливо, і насправді тут якби цей нюанс, який а, насправді є найбільш мотивуючим для а, участі у конкурсах, це для студентів бакалавріату, які в Італії це три роки, а в Іспанії це чотири роки. Стипендія в п'ятдесят відсотків залишається і на другий, і на третій, і на четвертий рік навчання, якщо студент має високий середній бал. Тобто високий – це двадцять вісім із тридцяти максимально важливих. Тобто, якщо підсумувати <laughs> всю
Мгм.
можливість стипендії, це досить серйозні цифри виходять, тому, будь ласка, готуйтеся заздалегідь. І а, ті студенти, які будуть вступати вже на двадцять четвертий рік, насправді ви маєте час влітку зрозуміти, як це працює, для того, щоб як тільки конкурс опублікований, почати працювати саме над, над проектом.
Тобто може бути дуже навіть непоганою стратегією, наприклад, влітку, ну я, як до прикладу, влітку поїхати на літню яку-небудь програму, а, надихнутися, м, подивитися, як е, і підготуватися з портфоліо. Наприклад, якщо це бакалаврат до листопада, якщо це магістерка на двадцять четвертий, то до е, грудня, так, і взяти, приступити прямо до конкурсу у всеозброєнні і вже з готовим портфоліо.
Це насправді як, це та методологія, яку я дуже сильно рекомендую. Витратити певні кошти і час на літню програму, яка буде лише два або три тижні, для того, щоб потім, коли це буде три роки навчання, чотири роки навчання, або рік, або два магістратури, ви вже навчалися з оптимальною вартістю, по-перше, а також максимально підготовлені. Да? Тобто, ну, я насправді вас запрошую на навчання влітку, тому що це, це класна підготовка для дальш інвестицій, досить серйозної, яка ваша родина має зробити під час довгострокового навчання.
Ну і чого там гріха таїть? Це приємне з корисним, тому що це Барселона, наприклад, і це насправді і повчитися, і повідпочивати, і провести такий гарний час в Іспанії, тому да, це здорово. Оль, бувають, до речі, стовідсоткові стипендії? Що
Бувають, коли у нас А коли у нас якісь цікаві дати, наприклад, коли університет святкував п'ятдесят років, ми називали це п'ятдесят років краси, fifty years of beauty. А у нас були стовідсоткові стипендії, тому що це був такий ювілейний рік для нашого університету. А, оскільки кампуси вони відкривалися в різні роки, інколи так буває, минулого року ми, ми святкували двадцять років кампусу в Барселоні. Відповідно, в кампусі в Барселоні були стовідсоткові стипендії. Їх не дуже багато, але коли є якась, якась подія, це буває. Буває, наприклад, ще, це найкраще, да, коли є компанії, з якими співпрацює IED, які готові набирати для себе студентів
Угу.
для подальшого працевлаштування, і вони готові платити за навчання таких студентів. Тобто такі,
А хто такі компанії, наприклад, шукає? Це якби студент має?
це комерційні компанії, з якими IED співпрацює, і, наприклад, є магістратура по бренд менеджмент. І вони співпрацюють з маркетинговими агенціями.
Угу.
Маркетингова агенція знає, який, який сильний рівень наших випускників, і вони випускають свій окремий конкурс для того, щоб знайти цю талановиту зірку, яка зможе на стовідсотковій основі безкоштовно навчатися в IED, і потім буде також працевлаштована. Але, відповідно, ці новини потрібно відслідковувати, і це не дуже часто, але буває. Тобто це такі
Угу. Тобто буває, тому, як завжди, читаємо, слідкуємо, дивимося і, дай Боже, попасти на такий щасливий, гарний випадок і ще й стати саме тим кандидатом, який, який підійде.
хороші.
А, які, Оль, які на стипендію, от ми беремо, от є вступні вимоги, зрозуміло, там є мінімальні вступні вимоги там на програму бакалаврату, магістратури, в тому числі портфоліо. Для стипендії є якісь додаткові, я не знаю, академічні, можливо, умови, можливо, там, що, що може бути? От які, як підсилити свої шанси, щоб отримати стипендію?
Потрібно вивчати актуальну тему. Тобто, якщо ми говоримо про бакалавріат, наприклад, два роки тому це було в sustainability, да, тобто це все, що пов'язане з екологією, і ми, відповідно, давали цей бриф, да, тобто тему конкурсу, і потрібно було підготувати плюс до портфоліо готували окремий проект. Да, це перше.
Угу.
Тобто потрібно навчатися постійно, да, для того, щоб в цій креативній сфері просто мати найновішу інформацію. І це стосується навіть студентів, навіть школярів, да, студентів, які будуть вступати на foundation або магістратуру. І це насправді не так важко, як здається, тому що особливо після пандемії дуже багато ми робимо open day віртуально. Да, тобто, в даних, наприклад, ну, не найкращих обставинах багато студентів виїхали за кордон, і, наприклад, вісімнадцятого травня у нас будуть реальні open day в Барселоні, в Мадриді, да, який можна буде дивитися в live, тобто зараз і дивитися, і це буде доступним в онлайн для тих, хто знаходиться в інших країнах. Тобто, що я маю на увазі? Якщо ви потенційно, ви зараз знаходитеся в десятому класі, да, ви потенційно думаєте вступати, брати участь у конкурсі наступного року, потрібно вже зараз просто максимально набрати інформацію, послухати координаторів, послухати презентацію. Якщо ви в Барселоні в цей день або в інший, подивитися кампус. Якщо ви в Мілані на дизайн тижні, зайти, подивитися, що відбувається в IED. Да? Тобто, чим більше у вас буде такої початкової інформації, тим краще ви зрозумієте завдання для брифу і е, тим більше шанси на отримання е, цього е, гранту.
Мгм.
Другий момент, який насправді інколи більш важливий, ніж перший, це е, можливість комунікації. Тобто ми не будемо говорити про вивчення іноземних мов, це якби сам зрозумілий факт, але можливість так, так, так званих intercultural communication. Да, тобто, коли відбуваються конкурси магістратури, ми збираємо студентів онлайн, кандидатів в групах, де вони мають попрацювати віртуально, як це зараз відбувається в багатьох міжнародних компаніях, над певним проектом і показати свої так звані soft skill, тобто як балансувати між тим, щоб бути лідером в групі, тим, щоб дати можливість працювати в команді, тим, як висловити свою ідею і почути ідею іншої людини, да?
Мгм.
Тобто вивчати такі культурні особливості, якщо ви вступаєте в Італію, особливо якщо ви вступаєте в Іспанію, да? Тобто тих країн, куди ви будете вступати, да? Тобто вивчати культуру, історію, це все вам дає потім можливість на таких віртуальних інтерв'ю показати себе як досить людину з таким високим рівнем інтелекту і
І соціального інтелекту, так.
саме так, тобто ресурси комунікації, як ми побачили в останніх конкурсах, вони насправді є набагато ціннішими навіть ніж реальні знання. Да?
Мгм.
Тобто тут е, потрібно над собою працювати не тільки по спеціальності, але якраз розвивати ці навики.
Добре. Отже, хто, наприклад, десятий клас в Україні має можливість поїхати вісімнадцятого травня?
А вісімнадцятого травня це буде для міжнародних студентів саме, але ці, ці зустрічі, вони відбуваються досить часто. Да? Тобто, я думаю,
Це, я так розумію, це найближча зустріч.
да, для студентів потрібно просто захотіти, да? Тобто поспілкуватися напряму з університетом. Зі мною легко, да? Тобто Тетяна може вас записати на зустріч зі мною в будь-який час, ми домовимося і а, будемо проговорювати а, найбільш болючі для вас моменти. Але ваша задача – послухати координаторів, послухати а, випускників. Коли ми проводимо презентацію, до речі, у кожного конкурсу стипендій є вебінар, який відбувається якраз для того, щоб студентам розповісти найбільш детально, що цінується найбільше, і там виступають студенти, які перемогли минулого року. Да, тобто, якщо ви зрозуміли для себе, так, я хочу брати участь в наступному конкурсі, ви звертаєтеся до Тетяни, і ми з Тетяною для вас просто вибираємо для вас найбільше такі а, вже дати конкретно по віртуальний Open Day, реальний Open Day, якщо ви десь за кордоном і можете подивитися кампуси. А, назначаємо для вас співбесіду з а, приймальною комісією. Тобто, чим більше у вас буде такі а, ментальної підготовки, тим більше, коли а, вийде конкретне завдання по стипендії, у вас вже буде такий інсайт, да, як зараз, це модне слово, але воно <laughs> насправді дуже підходить, як а, зробити цей проект і як перемогти. Да, тобто, я думаю, що от саме ця підготовка заздалегідь, щоб це не, не, це не було для вас, для вашої особистості сюрпризом, да? Тобто, щоб ви не в останній момент приступали, а щоб ви готувалися справді просто інформаційно. Да? І чим більше ви будете знати про той вуз, який ви вступаєте, це може бути я, це може бути будь-який інший, але структура така сама, да? Тобто є дні відкритих дверей, віртуальні, реальні, є вебінари, є конкретні лекції, а, і всю цю інформацію потрібно так збирати. За статистикою, студент має прослухати біля шести а, лекцій вебінарів перед тим, як починати вступати. Да? Це офіційна статистика міжнародних а, компаній, які вивчають сферу а, освіти.
Угу. Угу. Оль, дуже дякую. Це насправді я такий якби висновок нашої е, зустрічі сьогоднішньої. Це хай переможе сильніший, а той, хто ще не сильніший, сміливо вперед, перемагайте, ростіть над собою. Ваш самий головний конкурент – це ви сьогодні. І покращуйте себе, свої навички і soft skills, навички спілкування, роботи в команді, лідерства і так далі, і професійні навички, і хай у вас все виходить. Перемагайте. І Україна переможе. Ми точно за таким самим сценарієм рухаємося. Оль, я дуже дякую. Я дуже дякую. Всі, хто слухав, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, вподобайки.
Е, Дзвоніть, пишіть, заходьте в наші соцмережі, на, читайте наш блог, заходьте на сайт і будемо раді реально з вами працювати. Записуйтесь до Олі на співбесіду ті, хто хочуть на двадцять третій двадцять четвертий рік, портфоліо, стипендії, все, про що ми сьогодні говорили. А, треба з чогось починати. Е, успіхів вам!